Угу. Окей. Ну, нічого страшного, розберемо початок герундія. Ось він, параграф шістнадцять, там, де the gerund developed. В путь. Значить, герундій розвинувся із дієслівного, вірніше, verbal noun, це від дієслівного іменника, який із часом став е, мати ознаки дієслова, але в цей же час він має ознаки і іменника. Герундій формується, тут в школі це є із курсу, формується за допомогою закінчення ing до основи дієслова і співпадає у своїй формі. Співпадає, це означає, що він схожий із дієприкметником першим, participle one, тому що ми знаємо, що є ще participle two, але ось ці формочки на ing, їх в англійській є три, крім герундія і від дієслівного іменника, є ще і participle, відповідно, їх є троє. Ми розглядаємо сьогодні герундій, якщо треба буде окремо зробити participle повністю із verbal noun, то я це зроблю. Ось наступний параграф сімнадцятий – це подвоєна, подвійна фігура герундія. Написано, що як природній результат свого походження та еволюції розвитку герундій має, відповідно, ми вже наголосили, і іменникову, і дієслівну е, сторону, properties – властивості. І ось ці номінальні характеристики іменникові, вони мають е, наступні ознаки. Перше, герундій може виконувати функцію підмета, доповнення, додатка і предикативу. Навіщо ми це говоримо? Коли в нас буде стояти поруч три форми дієслівні і нам скажуть їх розрізнити, чи це дієслівний іменник, чи це герундій, чи це participle, ми подивимося, наприклад, на синтаксичні функції, що виконує ця формочка, яку синтаксичну роль. They say smoking leads to meditation. Smoking в даному випадку – це підмет. Що? Паління. <clears throat> I like making people happy. Making people happy – це додаток. Я люблю що? Робити людей щасливими. І the duty of all progressive mankind is fighting for peace. І ось цей fighting for peace, всі ці три слова – це синтаксична роль предикатива, стоїть після бути. Друга номінативна ознака nominal characteristic – це те, що герундій може йти з preposition, з прийменником, який перед цим герундієм стоїть. Preceded – це перед. I'm very, very tired of, of що? І пішов герундій, of rowing. Третє, як іменник, герундій так само вживається з іменником в присвійному відмінку або присвійним займенником. Дивимось. I wonder at Julian's, ось він апостроф пішов. Це noun in the possessive case. Allowing this engagement, he said to Aunt Anne. Мене дивує, що Чий в даному випадку, якщо в перекладі Джоліон допустив цю помолвку, то у нас Jolion's буде апостроф с в англійському варіанті і плюс герундій. Чий – це іменник у присвійному відмінку і одразу за ним іде герундій. Is there any objection to my seeing her? Хто-небудь заперечує проти того, щоб я побачився із нею? My – це possessive pronoun, це присвійний займенник, і після нього йде герундій. Наступне, це були дві ознаки іменникові, nominal characteristics. А які ж дієслівні, розбираємо. Дієслівні характеристики герундія такі самі, як і в дієприкметника. Ага, то вони схожі, виявляється. Окей. Перше, герундій перехідних дієслів може мати е, пряме доповнення. I had now made a good progress in два герундії. Understanding and speaking their language. I had now made a good progress in що? І пішли прямі додатки. Друге, герундій може бути з прислівником, adverb прислівник. She burst out як? Вона вибухнула чим? Як? Crying bitterly. Вона гірко заплакала. Crying – це герундій, і відповідно біля нього прислівник. Переходимо далі. Герундій. А ось, власне, бачимо табличку. Третє. Герундій має ознаки і часові. Герундій перехідних дієслів також має і е, ознаки стану. Voice – це стан. Форми герундія в сучасній англійській наступні. Як ми бачимо, із таблички їх є чотири. Indefinite уже називають simple, writing, being written ось в пасиві, і перфектний герундій having written, having been written. В герундія немає в українській мові, а в англійській герундій перекладається українською різними способами, і нам запропонували їх чотири. Перший іменником. Dancing had not begun yet. Танці ще не почалися. Герундій переклався іменником. B. За допомогою інфінітива. She had tea with Cipriano before leaving. Перед тим, як піти, leaving, покидання, піти, так? Вона випила чаю з Чіпріано, чи хто це? It's no good hiding our heads under our wings. Немає якогось сенсу ховати голову під крило. Hiding, що робити? Ось як воно переклалося. Наступне дієприкметником. Зараз побачимо. And without waiting for her answer, he turned and left us. І не очікуючи її відповідь, це дієприслівник виходить, не очікуючи її відповідь, він повернувся і пішов. Without waiting, waiting, очікування, очікуючи.
On seeing Bella, бачимо, seeing теж герундій виділено. He stopped, beckoned her to him and drew her arm through his. Побачивши Беллу. Він зупинився, підізвав її, взяв її під руку. Seeing – це побачивши. І останнє – це підрядним реченням. Тепер він жалкував, що він прийшов. Він жалкував про що? Підрядне речення причини. He regretted now having come. Having come – це герундій з двох слів. Але тут така є важлива річ. Правила правилами, але it should be observed. observed. Варто звернути увагу на те, що хоча активні форми герундія можна перекладати різними шляхами, то пасивні форми зазвичай перекладаються підрядним реченням. Звернімо увагу. As she contemplated the wide windows and imposing signs, she became conscious of of що? Being gazed upon. Ось цей being gazed upon – це, це герундій, і він перекладається, що на неї дивляться. Дивіться, коли вона розглядала широкі вітрини і величезні вивіски, вона відчула, що? Що на неї дивляться. Ось переклад. Давайте ще приклад. After having been informed of the conference in my lady's room, he immediately decided on waiting to hear the new, on, on hearing the news from Fritzenhall. І ось величезний герундій after having been informed of the conference in my lady's room. Having been informed. Перекладається як? Підрядним реченням. Після того, як йому повідомили про ось ці совіщання, якісь зібрання в кімнаті міледі, він одразу, ну і далі переклад решти речення. Так, тепер подивимось. Тож ми погодили, що герундіїв чотири. Тепер ми переходимо на той параграф вісімнадцятий, який розкаже нам про tense distinctions of the gerund. Як правильно вживати який герундій із чотирьох? Це дуже класна річ. Поїхали. Ось ці часові рамки, характеристики герундія, як і у дії прикметника, are not absolute, but relative. Вони стосують, не, не абсолютні, вони стосуються ситуації. Зараз подивимося. Ось перше, наприклад. Я буду слово indefinite замінювати на simple. Колись він був indefinite, так і є. Як читається герундій? Спочатку ми називаємо групу герундія simple або perfect, потім кажемо слово gerund, і потім дивимося, чи він active чи passive. Ми будемо вчити, як називаються граматичні форми, про всяк випадок, тому що є завдання назвати ці форми. Окей, побачимо. Тож, перше, simple gerund active і так само simple gerund passive показують дію, яка слово simultaneous означає однаковий, одномом, одночасний.
Дії, які одночасні із дією, яку виражено головним дієсловом. Залежно від часової форми головного дієслова, it may refer, цей герундій може стосуватися і теперішнього, і минулого, і майбутнього. Подивімося приклад. He can swim for any number of hours without tiring. Як не, тут написано уставає, без усталі, не втомлюючись. She walked on without turning her head. Вона йшла, не повертаючи голови. Тобто вона і йшла, і голову не повертала. Simultaneous actions. Gwendolyn will not rest without having the world at her feet. Тобто людина не заспокоїться, поки весь світ не буде у її ніг. Відповідно, це дія simultaneous. Так само вони однаковісінькі йдуть поруч. І ще приклад. No one could pass in or out without being seen. Ніхто не міг вийти або вийти так, щоб його не побачили. Дії йдуть поруч. Ось якщо така ситуація, то це буде simple gerund active або passive. А коли вживається perfect gerund, дивимося. Perfect gerund має ознаки перфекту, тобто він вживається, коли подія відбулася до тієї, яка виражена головним дієсловом. Подивімося. She denies having spoken to him. Вона зауважує, що вона з ним не говорила. Having spoken – це говорила до цього, це perfect gerund. He was ashamed of having shown even the slightest irritation. Йому було соромно, що він виявив роздратування, хоча і досить таки слабке. Having shown він показав до цього, а засоромився він після. Ще приклад. She really had been crying out of anger at having been driven so hard. Вона дійсно плакала, так як вона була сердита, що з нею так жорстоко е, поступили. Відповідно, вчинили. Having been driven – це герундій, який відбувся до, е, до плачів і сердитості, і таке інше злоби. Однак є виняток із цього правила, коли попередня дія не завжди виражається перфектним герундієм. Є певні випадки, коли ми можемо знайти в prior action simple gerund, і це стається, і це треба занотувати, завчити. Remember після дієслів пам'ятати, to excuse – вибачати, to forgive – пробачати, to thank – дякувати і після прийменників on, upon, after і without. Тут корисні будуть приклади. I don't remember, і після нього пішов hearing the legend before. Я не пам'ятаю, щоб я коли-небудь чула цю легенду. Чула ж раніше? Ну так, але remember стоїть поруч. Значить, після remember буде gerund в групі simple, не perfect, хоча дія попередня. You must excuse. Ви повинні пробачити мене за My not answering you before. Answering – це теж буде simple gerund. Хоча дія попередня, але є слово excuse. I thank you. Під'їхав thank you, значить, буде простий герундій. Thank you for restraining me just now, що ви допомогли мені стриматися, restrain. Під'їхали прийменники після on. Дивіться, on leaving the house, we directed our steps to the nearest shade. Коли ми вийшли з дому, ми направилися в тінь. On leaving. Так як у нас є on, after, і on я бачу without внизу, ми вживаємо simple gerund. After walking about ten yards, he found the hat among the leaves. Так само she passes th- through and disappears in the pantry without noticing the young lady. Бачите, після цих прийменників ще раз правило, після remember, excuse, forgive, thank, on, той самий його собрат upon, after і without, ми не вживаємо perfect gerund, хоча він і показує prior action. Ми вживаємо simple. Групу. Поїхали далі. Завершуємо. Perfect gerund також вживається після дієслів і прийменників. Подивіться, he didn't remember having been in that room. Така ситуація теж може бути. After having denied herself to everybody, Miss Rachel, to our astonishment, walked into the midst of us of her own accord. After, бачите, теж perfect gerund. І, де там той ще приклад? They parted at Cohen's door without having spoken to each other again. Without, і ви бачите perfect gerund. Тобто вони можуть вживатися, але не бажано. дев'ятнадцятий, будь ласка, The voice distinction of the gerund параграф. Ми ще зачепимо правила вживання. Ось він малесенький кусочок до двадцятого. Предикативні сполуки, конструкції з герундієм ми розглянемо наступного разу, щоб не змішувати ці дві великі теми. Потім порівняємо герундій і інфінітив, герундій і віддієслівний іменник, герундій і дієприкметник. А поки що ми завершуємо вже. Герундій перехідних дієслів має особливі форми в активі і пасиві. Ну, хто б сумнівався. Поїхав. He liked neither reading aloud nor being read aloud to. Йому подобалося ні читання, тобто йому не подобалося, українською мовою воно перекладається, ні читання, ні коли він слухає, як хтось читає. Така ситуація в ньому. Reading і being read – це актив і пасив від герундія. Але знову-таки є таке правило, що необхідно звертати увагу, що після дієслів want, need, deserve, require і прикметника worth герундій вживається в активній формі, хоча він пасивний за значенням. The slums want attending to, no doubt, he said.
Теж необхідно зайнятися трущобами. Want attending. Вони нічого не можуть хотіти, тому що вони не живі. Але, як ми бачимо, attend тут вжито в активі, тому що є слово want. He realized that his room needed, після need ми вживаємо актив, painting. The child deserves praising після deserve. І they were not worth saving після worth. Це святі правила практичні, їх треба вивчити, завчити, щоб користуватися ними вміло. Ось, в принципі, і все стосовно вступу в герундій і його ознаки ми розібрали. Чим він відрізняється від інших сполук і які сполуки ще із ним є, ми розберемо вже на наступних заняттях.